Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня в гештальт-підході та арт-терапевтка. Знаєте, часно можна почути настанови типу «слідуй за своєю мрією», «слухай тільки себе», «знайди свої справжні істинні бажання». Настільки часто, що можна навіть замислитись, а наскільки за своїми потребами і своїми настановами я живу. Чи, можливо, через десять років я опинюся в ситуації, де я утямлюся і зрозумію, що моє життя не мало жодного сенсу, все, за чим я слідувала, це все було не моїм бажанням, і таким чином я буду спустошеною і впаду в прірву печалю, суму та жалю до себе. Якщо ви помічали за собою якісь схожі думки, то, я думаю, це відео буде дуже для вас корисним. Якщо ж ні, то також залишайтеся, я думаю, нам з вами буде цікаво. І одразу до суті, у нас не існує істинних і неістинних бажань. Так, в принципі, настанова про пошук своїх справжніх бажань, справжніх цілей, він, перш за все, є в середовищі практикуючих психологів, психотерапевтів і інших людей, які займаються так чи інакше психологічною практикою. І я б не сказала, що всі ці люди говорять неправду. Справа просто в фокусі. Перш за все, якщо ви щось робите, якщо ви докладаєте до цього зусиль, якщо ви якось знаходите на це час, витрачаєте на це енергію, у вас є на це потреба. Ми не можемо робити щось значне по своїх е, часових і енергетичних витратах без якоїсь потреби в цій діяльності. Справа в тому, що цю потребу ми не завжди усвідомлюємо і не завжди розуміємо. Давайте спробуємо розглянути на прикладі для того, щоб це було більш зрозуміло і більш очевидно. Уявимо собі дівчину, яка вступила на економічний факультет. Там вона намагалася гарно вчитися, вона отримувала достатньо гарні оцінки, складала іспити, заліки і, в принципі, вчилася непогано. Не те, щоб це дуже її цікавило, не те, щоб це якось викликало у неї багато позитивних емоцій, але тим не менш, якось вона йшла до якогось успіху. І після завершення вишу вона пішла працювати за фахом, пішла працювати бухгалтером, а також успішно доволі свою кар'єру будувала, в принципі, у неї зростав поступово прибуток і, в принципі, все було непогано, доки їй не виповнилося тридцять років. І ось вже напередодні цієї події вона почала замислюватися, наскільки вона щаслива в своєму житті. І зрозуміла, що взагалі-то ані економічний фах, ані її робота, ані її професія, ані її життя в цілому їй не подобаються. Ну і, звісно ж, відчула з цього приводу сум, тугу і взагалі-то відчай від цієї ситуації.
Чи можемо ми тут припустити, що людина весь цей час, вона насправді не бажала нічого в цій ситуації? Але звідки ж тоді оцей хист, звідки тоді ця вся діяльність, звідки ці оцінки, звідки ці успіхи? Як людина може без бажання щось робити, причому доволі успішно? Чи можливо це таке взагалі? І, припустимо, наша дівчина пішла на психотерапію, і там поступово протягом кількох сесій вона зрозуміла, що взагалі-то її мама завжди бажала, щоб вона вступила саме на економічний, завжди їй казала, що саме ця професія дасть їй прибуток, саме ця професія, вона е, має якісь, якісь здібності для цієї професії, і саме тут вона зможе бути в безпеці і знати про те, що в неї є стабільне майбутнє. Чи можна тут сказати, що насправді це була потреба не дівчини, а її матері, а дівчина взагалі в цій ситуації нічого не хотіла? Чи може бути, що вона все це робила, досягала успіхів, навчалася, ночами визубрювала там якісь предмети, дисципліни, складала іспити, докладала зусиль на своїй роботі, не маючи при цьому ніякої потреби в цьому? Звучить якось дивно. Але в чому ж тут справа? Скоріше за все, ця жінка не дуже розуміла, для чого саме вона це робить, тобто не до кінця це усвідомлювала. Справа в тому, що цілі у нас можуть бути однакові з різними людьми, з якими ми робимо одне і те саме. Ну, наприклад, вступаємо на економічний факультет, так, і своєю метою маємо завершення цієї спеціальності, отримання цієї освіти. Але ось мотиви, тобто те, навіщо ми це робимо, може бути дуже різним. І саме це впливає на те, наскільки успішно ми потім досягаємо чогось, що ми хочемо. І в результаті, власне, які переживання з цього приводу ми маємо. Скоріше за все, ця жінка не до кінця усвідомлювала, що саме весь цей час спонукало її до того, щоб докладати зусиль на своєму шляху. Можливо, це були гарантії стабільності, яких вона дуже хотіла. Справа в тому, що у більшості людей, абсолютно більшості, є ілюзія контрольованості власного життя. Нам всім хочеться мати якісь гарантії стабільності, гарантії якогось стабільного майбутнього. І коли ми їх втрачаємо, це викликає тривогу і взагалі дуже багато різних неприємних переживань. Тому, якщо людина зростає в тому середовищі, де є люди, які кажуть їй правильне і неправильне, які кажуть їй роби так і все буде гарно, будь гарною дівчинкою і, і з тобою також будуть траплятися виключно гарні речі, дуже легко повестись на цю ілюзію. І, можливо, для цієї жінки саме ця ілюзія і була рушійною силою весь цей час на всьому цьому шляху.
Тобто справа не в тому, що вона там не хотіла бути бухгалтером, а стала. Справа в тому, що, докладаючи зусиль на цьому шляху, вона насправді хотіла гарантії того, що у неї буде стабільне майбутнє. Так само за вашою діяльністю можуть також стояти різні мотиви, різні відповіді на питання, для чого це мені, що я отримую завдяки цьому. І саме це має бути фокусом, якщо ви насправді хочете більше розуміти себе і діяти, власне, згідно до своїх власних бажань. По-друге, наступний крок. Після того, як ви розумієте, які мотиви стоять за вашими бажаннями, за вашою діяльністю, чого саме ви хочете досягти, наступне питання, яке слід собі задати, це наскільки те, що я роблю, дійсно мені допомагає, і наскільки я готовий чи готова продовжувати заради цього робити те, що я роблю. Наскільки я готова для того, щоб отримати оцю ілюзорну гарантію свого стабільного майбутнього, продовжувати займатися діяльністю, від якої мене нудить. І тут вже справа в виборі. Як ще я можу досягти того, чого бажаю? І чи можливо це взагалі? В даному випадку, ну, треба розуміти, що скоріше за все не зовсім. Гарантувати собі зовсім стабільне майбутнє неможливо. Я думаю, що всі з нас зараз це розуміють. Якщо це, наприклад, схвалення інших людей, так, людина це робить, дослухається до настанов інших для того, щоб саме отримати це схвалення. Як ще я можу його отримувати? Можливо, які ще форми цього існують? І де я готова поступитися чимось, а де не готова. Тобто справа не в тому, щоб знайти свої істинні бажання і відрізнити їх від неістинних. Справа в тому, щоб знати взагалі, чого я хочу в цій ситуації, наскільки я готова робити саме це для цього і наскільки це має для мене сенс. Це була така частинка, де я вас вчила бути терапевтами для самих себе. Але, власне, коли терапевт працює з цією проблемою, у нього є різні техніки, різні питання, які він задає. І, власне кажучи, терапія в цьому сенсі – це більше процес дослідження, а процес розуміння себе більш глибоко і процес вибору, що саме я буду робити у власному житті. З терапевтом це, звісно ж, робити легше. Але я хотіла вам дати ще пару корисностей з приводу того, як ще можна зрозуміти, чого ж я хочу. І перший спосіб – це візуалізація. Коли ви чимось займаєтесь, ви можете уявити собі, що буде через п'ять років. Так, це те саме питання, яке задовбало вже всіх після різних інтерв'ю з ейч ар. Але насправді, якщо дати собі волю, дати волю своїй фантазії, якщо зрозуміти, що ніхто зараз мене не оцінює по цьому питанню, спробуйте саме уявити собі це прямо в картинці, прямо в такому малюнку. Який результат ви для себе бачите в ідеалі, яка ідеальна картинка того, що ви отримуєте? Які деталі цієї картинки є найбільш цікавими, найбільш яскравими? Що вам подобається більше, що більше призвертає на себе увагу?
Що ви продумаєте особливо детально? Чому ваша увага спрямована саме на ці деталі? Що тут такого важливого? Що саме ви отримуєте в результаті того, що ви робите? Ще один спосіб – це конкретизація. Справа в тому, що більшість людей, принаймні в моєму досвіді, зазвичай не дуже конкретні в своїх бажаннях. Ну, як от, наприклад, підліток, який обирає, куди йому вступати, в який виш, на яку спеціальність, що йому далі робити зі своїм життям, може сказати, що йому дуже хочеться побільше грошей. Ну, власне кажучи, розумію це бажання. Але справа в тому, що це дуже неконкретно. На що саме ти будеш витрачати ці гроші? Коли людина хоче грошей, скоріше за все, їй потрібні не самі папірці. Звісно ж, якщо вона не хоче відтворити історію Скруджа Макдака і скупатися в них. Для чого саме ви би витратили ці гроші? Що саме ви б купили найпершу чергу? Що для вас було б найголовніше? Що в цьому вам подобається? Якщо вам подобаються, не знаю, наприклад, мандрівки, яка деталь мандрівок вам подобається найбільше? Може, це а, якісь тривалі походи пішки, можливо, це якісь місця з заходами в якихось містах незнайомих, можливо, це спілкування з людьми. Тобто, якомога більш конкретно ви задаєте собі питання, що саме, чого саме я тут хочу. Ще один спосіб покопирсатися в своєму досвіді. Що для вас було приємним раніше? Що раніше вам подобалось? Можливо, можна зазирнути навіть в своє дитинство. Що ви робили найчастіше? Коли вам ніхто не заважав, коли ніхто вам не заперечував, що саме ви робили? Навіть якщо це комп'ютерні ігри, знову ж таки, що саме в цьому подобалось, в що ви грали, який, яка деталь цього процесу е, давала вам найбільше задоволення, що найбільше вам подобалось? Ага, тепер пошукайте, що саме з цих деталей, що саме ви можете відтворити в своєму житті саме зараз. Хоча б трошки, можливо, не настільки, але все ж таки. Ще один спосіб – це йти від зворотнього. Чого ви точно не хочете? Спробуйте помічати, що вам точно не подобається, на що ви реагуєте з роздратуванням, на що ви реагуєте тривогою. Чого ви не хочете зараз робити ні в якому разі. Так, це не стовідсотковий спосіб, але це гарний початок для того, щоб спробувати віднайти те, що саме вам подобається робити, чого ви хочете. І ще один спосіб – це спостерігати за собою та зрозуміти, кому чи чому ви заздрите. Заздрість – це дуже корисне почуття, дуже корисна емоція, яка вказує нам на те, чого ми хочемо, але поки що не маємо. Хто саме викликає у вас роздратування, яке, можливо, іноді вам здається не дуже зрозумілим? Ну, тобто, начебто, людина нічого такого вам не робить і безпосередньо ваші кордони особисті ніяк не чіпає і взагалі-то до вас немає жодного стосунку. Але щось в її поведінці, ну, якось дратує.
Можливо, в цьому є щось, чого бажаєте саме ви. Спробуйте пофантазувати, що б це могло бути. І, можливо, потрапите саме в яблунько. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, про що ще хотіли б відосик і, можливо, свої способи зрозуміти, чого саме ви хочете. А на цьому все, і ще побачимось.